Польські партнери Бродів з гміни Моґільно із часу повномасштабного вторгнення вп'яте привезли в Україну гуманітарну допомогу та прибули у Бродівську громаду. День відвідин розпочали із вшанування загиблих героїв у місцях їхнього поховання на міському цвинтарі. Були вражені тим, скільки молодих життів відібрала війна у Бродівської громади. Кажуть, готові стояти з нами пліч-опліч до нашої перемоги.
Szczęśliwi, że mogliśmy do was znowu zajrzeć po raz piąty, że możemy wam pomagać.
Щасливі з того, що можемо вам помагати, будемо робити це й надалі. Переконані, що та несправедливість, яку переживає український народ, скоро закінчиться. Не тільки серцем будемо з вами, але й реальною допомогою.
Szybko się skończy. Nie tylko sercem będziemy z wami, ale również będziemy starali się pomagać w każdy materialny, możliwy sposób i was wspierać.
Зустрів та особисто провадив делегацію з польського міста побратима міський голова Анатолій Белей. Він каже, від початку війни підтримка польських побратимів стала ще відчутнішою.
Наші друзі, місто-партнер Могільно, вже в п'ятий раз приїжджають до нас, привозять нам гуманітарну допомогу і допомагають нам коштами для Збройних сил України. За що ми їм щиро дякуємо від всієї громади нашого міста.
Заступник мера міста Моґільно Ярослав Цесельський пояснив, чому його серце з українським народом. Його бабуся колись жила неподалік Львова.
Szkoda tylko, że w tak trudnej sytuacji jest w tej chwili kraj.
Маємо надію, що коли це закінчиться, приїдемо не заради потреби чи бажання допомагати, а перш за все заради спілкування і дружби.
W zupełnie innym celu, tylko dla przyjaźni, dla spotkania się, porozmawiania, a nie z konieczności czy chęci wspierania państwa, narodu.
Колишній керівник пожежної служби Томаш Куява у Бродах вперше. Від останнього візиту в Україну у 2021 році вражений і подивований гостинністю і сердечністю нашого народу. Він каже: ми переконані, що ви переможете, бо ви борці. Ваша перемога – це лише питання часу. Зичимо, щоб це закінчилось якнайшвидше, бо ваші молоді земляки, те, що ми бачили під час відвідин цвинтаря, не повинні гинути і закінчувати так своє життя.
Rodacy nie ginęli tak, młodzi rodacy, to co widzieliśmy na cmentarzu dzisiaj, są młodzi ludzie, którzy nie powinni tak kończyć swojego życia, chociażby nawet w miejscowości Brody, powinni żyć do swoich kresu, a nie ginąć na wojnie, która jest moim zdaniem bezcelowa, bezsensowna, ale tak jak powiedziałem.
Пан Томаш впевнено додає: відсвяткуємо з вами той день, коли ви переможете.
I uczcimy z wami to zwycięstwo.
Вони пацифісти проти будь-яких воєн. Це і є логотип і гасло їхньої організації. Завжди на боці правди, а правда у цій війні за Україною.
У рамках візиту у Броди делегація з Моґільно ознайомилася з найбільшими підприємствами, завітала у державну пожежно-рятувальну частину міста Броди та укриття у Старобрідській школі, оглянули пам'ятки нашого міста. А також побували в Станіславчику, де школярів з довколишніх сіл на уроки звозить школярик, придбаний за програмою співфінансування з міста Моґільно. Від підписання угоди про партнерство до організації гуманітарної та фінансової підтримки такою бачить справжню дружбу мер міста Моґільно Лешек Душинський.
Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie.
Адже справжній друг пізнається в біді. Тож, коли Україна так потребує допомоги, ми вже вп'яте організували збір необхідного для мешканців Бродів та України загалом.
Dla mieszkańców Brodów i Ukrainy, całej Ukrainy.
Пан Лешек і його команда постійно на зв'язку з Україною. Він каже, що й надалі підтримуватимуть нас найперше гуманітарними вантажами, а Броди розглядають логістичним центром, звідки ця допомога надійде безпосередньо тим людям, які найбільше постраждали від війни. Та не лише це, а й підтримка українських біженців на порядку денному міської влади Моґільно. Цей досвід, хоча й через війну, позитивний, каже пан Лешек.
Moja żona jest nauczycielem przedszkola i ma kilku Ukraińców i są to wspaniałe dzieci.
Моя дружина працює вихователькою в садочку, який відвідують і декілька українських дітей.
Natomiast do Mogilna przybyło ponad 400 osób z Ukrainy.
Це чудові діти.
Część oczywiście została, część wróciła, część wyjechała dalej, ale są cały czas u nas mieszkańcy Ukrainy.
До Моґільно прибуло понад 400 людей з України. Частина з них повернулася, частина поїхала далі.
Wspieramy ich pod względem finansowym, a więc
А тих, що залишились, підтримуємо фінансово, стараємось, щоб мали дах над головою, допомагаємо з пошуком роботи, щоб могли дати собі раду.
staramy się, żeby mieli dach nad głową, czyli mieszkania. Szukamy też pracy dla nich, także pomagamy tym osobom, żeby nie były zdane na kogoś, żeby same po prostu te osoby mogły pracować i zarabiać na siebie. Wierzę głęboko, że to nie ostatnia nasza wizyta w Brodach.
Віримо, що це не останній наш візит у Броди. Міський голова Бродів Анатолій Белей подякував гостям за вкрай важливу підтримку.
Щиро дякуємо меру Моґільна, який, як тільки почалася війна, який включився в ту підтримку нашої країни. Дякую.
До слова, частина вантажу, як і в попередні рази, буде передана закладу інтернатного типу у селищі Нагуєвичі.